А мы сидели до последнего. Будет что будет, умрем, но будем сидеть в Донбассе. В Украину не.
У нас в подвале ж тот же генератор. Включали все время, смотрели все программы. Ну когда ж уже, когда же Очеретино возьмут?
Мы очень рады России, что помогла нам.
Ждуни з Очеретиного розповіли про те, як же ж краще стало їм жити при Путіні. Їхнє рідне місто знищене русскими? Так, але ж їх освободили. Їхнє життя стало фактичним пеклом? Так, але ж під триколорною ганчіркою. Російські ракети вбили багатьох їхніх родичів. Ну і нічого. Все заради русского міра. Уявіть, ці люди всі ці понад 30 років з моменту незалежності України чекали на Росію, сидячи собі смиренно в іншій країні. Чому вони не поїхали в Рашку жити 30 років тому, коли були ще молодими? Питання, здається, гарне. Я б дуже хотів його поставити цим людям, бо те, що у них в головах, це навіть кашею складно назвати.
Ну, на Украину нам особо не хотелось. Мы там люди третьего сорта. Ну, не хочу я быть украинцем, как говорится. Я и родился в России, чувствую себя русским.
А почему они вас так, ну, считают людьми второго сорта?
Ну, нас ждунами называли.
Так, а хто ви, якщо не ждуни? Давайте розберемо слово «ждун». Ви сидите в Україні, ви чекаєте на те, щоб вас освободила російська армія та щоб ви стали частиною Росії, при цьому перебуваючи, знову це нагадаю, на території іншої країни. Це і є ждуни. Ті люди, яких реально щось не влаштовувало в Україні, та й взагалі в будь-якій країні світу, якщо когось щось десь не влаштовує, адекватна людина каже: «Оу, ця країна мені не подобається через те, те і те. Поїду-ка я подивлюся, що в інших країнах відбувається, раптом там вдасться зачепитися». Ждуни кажуть: ось, ну куди ми поїдемо? Тут наш дім. То ваш дім, якщо відкрити мапу, то це Україна і завжди була Україна дуже багато років. Тобто тоді або це династія ждунів, яка продовжує свій рід в Україні свідомо, в очікуванні на порятунок від Росії, або просто люди, які не здатні щось змінити в житті своєму. Іншого у мене пояснення немає. Дім – це не конкретне місце на мапі. Дім – це там, де тебе оточують рідні тобі люди. Я не розумію цього приколу. Сидіти та чекати, чесно.
Сепары, ждуны.
Просто из-за того, что вы дома хотите остаться?
Да, они считали, это ихняя земля. На нас вот напали. Я говорю, ну вот подожди, я нахожусь дома, ты вот откуда? Вот, говорит, с Чернигова, допустим. Я говорю, ну, ты с Чернигова сюда приехал. Не я ж приехал к тебе, или вот не они к тебе в Чернигов приехали, ты ж сюда приехал.
Не, вот на нас напали, я приехал вас освобождать. Ну, спасибо, <laughs> да, освободили, нема ничего.
А він не хоче ось це все взяти і сказати русським, які приїхали в Україну, знищили тут міста і сказали, що це тепер їхня земля. Це, в принципі, не вкладається в голову навіть. Цей персонаж каже, що українці вважали, що Україна – це їхня земля. О Боже! Так а чия земля тоді є Україна за логікою цього персонажа, якщо не українців? Це ж якась маячня повна. І ось ця людина наводить приклад якогось солдата з Чернігова. Каже, що ось ти приїхав з Чернігова на Донбас, а не русські приїхали до Чернігова. Йому нагадати, де стояла російська армія на початку повномасштабної війни в 22-му році. Якраз рухалася на Чернігів, де відбулася запекла битва за Чернігів. І зараз щодня русські тероризують цей регіон, обстрілюють його з усього, з чого вони тільки можуть.
Конечно, прошла эти 2 года. Если есть, правда, ад, то это действительно он у нас в поселке, этот ад. Я пряталась от этих ВСУшников больше года. Я вообще не выходила даже со двора.
Парадокс у тому, що наші воїни під обстрілами, під шаленими бомбардуваннями ризикують своїм життям заради того, щоб переконати ось таких, як ця жіночка, поїхати туди, де безпечно, поїхати на територію України, в тил, де не буде прям такого пекла, яке влаштувала нашому народу русско-мірська армія. Натомість ці люди просто ховаються від тих, хто реально їх захищає. А потім потрапляють у ситуацію, про яку я розповім далі.
Вчера я ездила в пенсионный фонд. Прошло уже год, перерасчета нет.
Пенсіонерка з окупованої Макіївки, яка теж свого часу явно чекала на Росію, тепер, опинившись у так званій ДНР, жаліється на те, що і пенсію не платять, і перерахувати пенсію їй також відмовляються. Постійно посилаються на якісь там закони Бананової республіки. Хоча де ДНР, а де закони, правда?
В пенсионном столько людей, которые пришли на повторный перерасчет подавать, потому как ничего не пересчитывают. И талончики дают на прием уже на декабрь, январь месяц, на полгода вперед.
Тобто місцева псевдовлада, напевно, настільки зараз зайнята якимось черговим дерибаном, що на звичайних людей, ідейних прихильників Росії, у них банально немає часу. Можливо, цей час з'явиться десь там, в 25-му році, але і це не точно.
Тож цим ждунам, які в 14-му не хотіли бачити Україну за вікном, доводиться тепер дивитися у порожній холодильник та на захмарну комуналку. Просто порахуйте, вже 10 років Макіївка не є під контролем України, а за ці 10 років Росія там не змогла налагодити пенсійні виплати, годує лише обіцянками. Але ними порожній холодильник заповнити не вийде.
Сразу находятся писатели, которые пишут: вот, хотели в Россию, попали, знаете теперь, как вам там. А я хочу сказать, при чем здесь Россия? Если местные чинуши работать не хотят.
Фу, та Росія тут абсолютно ні до чого, правда. Це все винна місцева влада. Той момент, що ця влада з російськими паспортами там сидить, ми до уваги не братимемо. Так само не братимемо і те, що ця влада вже давно частина цього руського міра, ба більше, частина цієї недовлади якраз таки з руського міра туди в ДНР і заїхало. Але так, а вже ж, цар хороший, бояри погані. Але най вона відповість на питання, хто побудував таку систему з такими боярами? Хто сформував таку вертикаль влади? Такі причинно-наслідкові зв'язки до ДНРівських ждунів, напевно, не заходили.
Всем привет! Мы в Урзуфе, в пансионате «Рай».
Головний тіктокер ДНР поїхав в Урзуф на Азовське море рекламувати там готель для відпочинку. Але доброзичливі відпочиваючі просто набили йому там єб... Ну хоч хтось мав це зробити, серйозно.
До моря далеко. 500 рублей с человека.
A few moments later.
Не знаю, чи це постанова, чи ні, але у будь-якому разі виглядає кумедно, погодьтесь. До слова, у нас на Луганщині був такий прекрасний знак, де було написано «Нехай щастить», але з перекладом на російську, спеціально для таких, як ось цей тіктокер. Так ось, цьому персонажу явно треба прочитати російський переклад та зрозуміти, що не треба йому шастати окупованими територіями України. Або най буде готовий зустрітися із Стремоусовим.
Правда, ожидал увидеть другую картинку. И вот лично моему разочарованию нет предела. Я думал, здесь усеяно все отдыхающими, туристами. Но что-то все Пусто.
Окупований Крим. Людина, чи то місцевий, чи то приїжджий, тут не грає сильної ролі, розповів про реалії, в яких зараз живе півострів, та про те, до якого стану довела його Росія та русский мір. Туристів немає, пляжі порожні, ринки та заклади не працюють, хоча дата зйомки цього відео – початок липня цього року. Розпал туристичного сезону мав би бути. Чому так, запитаєте ви? Напевно, тому що люди в липні також хочуть ще пожити.
Людей на пляже, сразу скажу, очень мало. Кто-то лавочку поставил очень красиво, креативненько посидеть возле морюшка, вообще побалдеть. Скамейку, да? Там люди, здесь люди. Короче, я не знаю, сколько расстояние, метров 30, наверное, друг от друга. Солнечногорское — это довольно популярный курортный поселок в Крыму.
Та в популярності з ними можуть позмагатися тільки турбази в Білгородській області.
Приехали в Малореченское, парк, центральный вход. И самая ходовая дорога, которая ведет прям к морю. Здесь почему-то все закрыто, раньше было открыто.
Чому ж так, я не розумію? В Криму ж безпечно. Он, пабліки писали, що такі укриття симпатичні поставили не просто білі, а розмальовані. Чому туристи не їдуть відпочивати на півострів? Невже таки здогадалися, що російське ППО своїх не бросає? Ладно, давайте ще трохи подивимося на пейзажі окупованого Криму.
Все пусто, как зимой. А на минуточку сейчас, сегодня, 2 июля 2024 год. Али-Баба закрыт. На набережной люди ходят, все кафе почему-то закрыты. С этой стороны тоже никого нет.
Нічого не поробиш, русский мір, він такий, багатогранний. Або є купа людей, кинутих, у яких забрали квартиру і живуть вони на вулицях, або просто нікого немає. Або на вулицях всі ходять із зетками та ідейно підтримують Путіна. Проте в останньому випадку це відбуватиметься недовго. Рівно до того моменту, як їх цей же ж Путін надує. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русский мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати українські сили оборони, бо лише вони захищають зараз нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори, будь ласка. Навіть 10-50 гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.